Далі про події у зоні проведення АТО. Як пройшла там минула ніч, запитаємо просто зараз в Андрія Мирончука, начальника прес-центру штабу АТО. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку і ситуацію зараз на Донбасі, станом от на цю годину.
Розпочинаючи з 18-ї години вечора, терористи 33 рази відкривали провокаційний вогонь у бік наших позицій. На Донецькому напрямку вони з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї 11 разів обстрілювали Піски, 7 разів Опитне, 4 рази відкривали вогонь по Мар'їнці, 3 рази по Авдіївці і 3 рази по Красногорівці. Зі стрілецької зброї вони вели вогонь у бік Невельського і Кам'янки, а з озброєння БМП-2 та зенітних установок по Верхньоторецькому. На Артемівському напрямку, всупереч мінським домовленостям, російсько-терористичні найманці двічі відкривали вогонь з 120-мм мінометів по Попасної і Богуславському. Крім цього, терористи з гранатометів 4 рази вели прицільний вогонь по нашим військовим в районі Новгородського і Тамарінки, а на Маріупольському напрямку по Широкиному застосовували не лише гранатомети та стрілецьку зброю, а й заборонені мінськими домовленостями 82-мм міномети. Після 01:45 у зоні проведення АТО було тихо.